Уявіть місце, де природа лікує, а кожен день дарує нову енергію. Санаторій «Теплиця» – це багатопрофільний оздоровчий комплекс у самому серці Карпат. Тут цілющі мінеральні джерела та унікальні термальні води поруч із величчю Карпатських гір. Вони омолоджують організм, відновлюють сили та дарують гармонію тілу і душі. Санаторій «Теплиця» пропонує широкий спектр лікувальних послуг від профілактики та реабілітації до комплексного лікування різних систем організму. Сучасна лікувальна база, професійні лікарі та індивідуальний підхід до кожного гостя. У санаторії «Теплиця» ви знайдете більше, ніж просто лікування. Це місце для відпочинку, відновлення та натхнення. Прогулянки на свіжому повітрі, комфортні номери, збалансоване харчування та затишна атмосфера допоможуть вам перезавантажитись і відчути справжню силу природи. Обираючи Теплицю, ви обираєте здоров'я. Санаторій «Теплиця». Бути здоровим – це просто.